Миру Божого! Виявляється, наша Д Н К дуже цікава і наповнена інформацією від початку світу про те, що в нас була одна мама, про те, що потім все людство пішло від трьох людей, і містить в собі всю інформацію про наше життя, про наші гріхи, що ми чинили доброго, що хорошого, і це все записується в нашому Д Н К. І Біблія говорить про це, що про кожну людину пишеться пам'ятна книга. Це і є наше Д Н К, і воно буде показувати, куди ми потрапимо у вічності. І лише кров Ісуса Христа, вона може змити всі гріхи, вона може очистити від всіх проклять, від всіх хвороб, від всього того нечистого, яке було в нашому житті. Тому нам потрібно з'єднатися з тілом Ісуса Христа, з церквою, де є кров Ісуса Христа.